Як стати чесною жінкою, коли ти все життя лиш подаєш та прибираєш? Я вже так в житті з усім запізнилася, що й заміж вийшла аж в 51 рік. Коли мені було 17 років, то я, як усі дівчата, вірила, що вийду заміж за коханого хлопця. Ми матимемо діток, триматимемо корову і господарство. Я працюватиму в колгоспі, чоловік на заводі, діти вчитимуться в школі. Я дуже хотіла, аби у нас на вікні були фіранки з квітами, щоб вони розвівалися на вітру, коли вікно буде прочинене. Чомусь от хотілося такого. Але мій хлопець, якого я так кохала, виявився не готовим до батьківства. Вже параню по коханню. Мати, як дізналася, то не знала, що має робити. І голосила, і кляла, і грозила. Я поїхала в місто і вже не верталася в село, і вже ніколи не могла бути матір'ю. Де дітися в місті, яке чуже? З грошей просто мізер, роботи як такої нема, я лиш мала поступити в училище. Тоді Бог мене навернув до дошки оголошень. І там я прочитала, що потрібна няня для маленького хлопчика. Я нічого не відчувала після цього всього, але як побачила того хлопчика, ті оченятка, просто полюбила, мов власну дитину. Марина Степанівна і Іван Петрович були за професією лікарями. Назарчик був пізньою дитиною і дуже балованою. Я якось одразу увійшла в цю родину і вже не просто нянчила Назарка, а робила все по дому. Готувала, прала, прибирала. Далі Марина Степанівна вже довіряла мені купувати продукти та робити запас продуктів, розраховувати вже й по господарству, чого треба. Душа моя зцілювалася біля дитини, але ж усе змінюється. Назарко виріс і пішов в інститут. Тоді я вперше задумалася про своє життя. Час минав, а в мене нічого свого, ні фіранок з квіточками, ні чоловічого плеча. Тоді я й зробила ще одну спробу відкрити серце чоловікові. З Миколою ми зустрічалися вже довший час. Я сподівалася, що раптом станеться чудо і я буду мати дитинку. Час минав і нічого не відбувалося. Тоді я й зізналася, що зробила таку дурість в молодості. Кому ти така потрібна? З цими словами від мене Микола й пішов. Єдиним стабільним місцем в житті то була квартира моїх лікарів. Назарчик пішов за їхніми стопами, але вирішив будувати кар'єру в іншій країні. Ти за ними, Лідо, доглядай, добре? Просив мене. А куди ж я дінуся? Потім захворіла Марина Степанівна, просила мене, щоб я не залишала її чоловіка. Він без тебе не зможе. Добре, мені буде спокійніше. Я погодилася, але сама розуміла, що аж тут мені прийдеться з родини піти. Довго підбирала слова, момент і таки наважилася. Іване Петровичу, я маю від вас піти, то збоку негарно виглядатиме, якщо я у вас житиму. Ти що? І ти мене хочеш залишити? Я з ким буду? Сам в чотирьох стінах? Не йди. Я знаю, що ти Марині обіцяла мене не лишати. Я думала, ви навпаки зрадієте, розчулилася я. Ти ж як рідна. Він мене обійняв, і ми ще трохи похлипали. Отак ми й далі почали жити, як і жили. Я всім порядкую, лиш розхід на двох людей. А одного вечора Іван Петрович і каже: «Лідо, ти все життя у нас не маєш нічого поза ним. Буде дуже негарно, коли після мого відходу ти змушена будеш поїхати в село. Ти ж нам віддала свою молодість, тому я вирішив, що я на тобі одружуся і ти матимеш право на наше майно. Хочете мене зробити чесною жінкою?» – засміялася я. Та давно пора, так само засміявся він, але ж ти мене ще маєш доглянути, ти ж знаєш. І отаке було у нас весілля. Назарчик був лише за, бо він вже там одружився і не планував вертатися до України. Ти завжди була мені, як друга мама, сказав він мені найголовніші слова. Підпишись, підтримай українськомовний контент.